Того часу Ісус сказав натовпам: «Запаливши світильник, ніхто не накриває його посудиною, а також не ставить під ліжко, але ставить на свічник, щоб ті, які входять, бачили світло. Адже немає прихованого, яке б не стало явним, і немає таємного, яке б не стало відомим, і яке б не вийшло на яв. Тож уважайте, як ви слухаєте. Бо хто має, тому дасться, а хто не має, то й те, що начебто має, забереться від нього». Дорогі брати і сестри, фрагмент сьогоднішнього Божого Слова розглянемо в світлі сьогоднішнього спомену святого отця Піо. Жив дуже недавно, помер в шістдесят восьмому році. Що це ми маємо? п'ятдесят, шістдесят років тому? Так на око. Дуже недавно наш сучасник, його дуже люблять сильно в інтернеті, в соціальних мережах, люди перепощують з ним картинки, якісь молитви, там, де оце все амінь там, і так далі. Але щось мені так чуйка підказує, чуйка мені підказує вже на базі мого досвіду, того, з чим я стикався. І щось мені так здається, що багато тих людей, які захоплюються святим отцем Піо, що, звісно, мені дуже сильно подобається, я тішуся, коли люди захоплюються святими, то, однак, якби люди довідалися, яким саме був отець Піо, то багато людей би здивувалися, можливо, навіть і образилися, розізлилися, мовляв, як так можна, чому він був саме таким? Яким ж він був? Звісно, це постать багатогранна, всього розповідати, переповідати не буду. У нас біографія на сайті Кредо є, кому цікаво, читайте. Лише кілька таких моментів. Коли до нього приходили люди і сповідалися, в основному він сповідав, хоча він знаний з того, як він побудував, не маючи нічого взагалі, жодних грошей, здобув ці гроші, знайшов, розвинув таку лікарню під назвою Сан-Джованні Ротондо.
Ця клініка по сьогодні працює, тобто клініка інакше називається, це в цій місцевості. Е, цікавезна річ, але от коли до нього приходили люди, він сповідав, і людина боялася визнати той чи інший гріх, то він дуже сильно її лаяв і відправляв сповіді. Були ще випадки, коли люди, наприклад, не називали, або ще інакше, коли люди називали, що не були в неділю на службі Божій. Погодьмося, що для дуже багатьох мешканців нашої країни, які взагалі за все своє життя ніколи не були на Божій службі. Ну, тобто, ось це зайти, поставити свічку, п'ять хвилин постояти і вийти, це не рахується, це не участь в Божій службі. Так от ми з вами живемо в середовищі, де е, якщо побожний християнин-католик в основному є на Божій службі, але десь там колись пропустив, ну то це вже вважається, ну на фоні ось того безладдя, яке ми маємо, ну то така людина себе вважає і так вже ледь не мірилом, не еталоном взагалі ходіння на Божу службу. І ось в такій ситуації уявімо собі, коли от людина сповідалася та чи інша, що от не було на Божій службі, отець Піо, чи як його називається італійською, Падре Піо, дуже сильно лаяв і виганяв. Казав, що цього він не може, з цього гріха він посповідати не може. Він не може простити цього переступу. Е, цікаві були теж ситуації, коли до нього приходили люди і намагалися трошки мухлювати. Ну, так трошки, трошки якби і виправитися з гріха, але так, щоб не до кінця. Е, одна така ситуація, до нього прийшов чоловік, який симпатизував е, невіруючим, е, якісь там в нього були свої ситуації, здається, з комуністами. Так, в Італії були комуністи, але, звісно, це не ті комуністи, які в нас були. Там вони до влади так по факту не були допущені. І ну, коли вони кажуть комунізм, коли хтось з вас спілкувався з італійцями, то вони поняття не мають, чим справді є комунізм і що він насправді творить, коли приходить до влади. Так от, один з таких чоловіків сповідався в отця Піо і е, казав, що пропускає Божу службу, то йому сказав: я тобі гріха не відпущу, тільки тоді, коли ти буде наступна неділя, ти будеш на службі, і тоді приходь, я тобі дам відпущення гріха, тільки за такої умови. Чоловік погодився, приходить до нього після того, як вже був на службі, сповідається отця Піо, а отець Піо йому каже: слухай, я тобі знову не дам відпущення гріха, тому що ти хоч і був на Божій службі, Але ти був зранку, на самій ранковій, там, не знаю, о шостій годині, чи коли та була літургія, щоб тебе ніхто не бачив. Прийди на ті службі, коли найбільше людей є, щоб тебе люди бачили. Ну, той чоловік розумів, що для нього це означає кінець тій його політичній кар'єрі. <laughs> Ну і цей чоловік все-таки погодився, прийшов і став бути християнином. І коли ми з вами чуємо ці історії про отця Піо, звісно, надзвичайно яскрава постать, ще раз кажу, що великою мірою саме через те, що ми з ним жили відносно дуже близько. Багато хто, ну, я так думаю, з глядачів нашого каналу теж його ще, ну, якби жили в ті роки, коли він ще жив. Є екранізації. До речі, останньої екранізації, про яку ми на сайті писали, де в головній ролі був Шайя Лабаф, це той самий, здається, який в «Трансформерах» грав ось цього там хлопчика, то цей самий актор Шая покаявся і став практикуючим католиком після цієї ролі в цьому фільмі. Ми про це кілька разів на сайті писали. Так от, напевно, потрібно цей фільм подивитися. Хто з вас не дивився, то теж пошукайте таку можливість, тільки не питайте у мене, де дивитися. Я не займаюся прокатом відео, <laughs> це не моя сфера. Шукайте, гугліть, Google вам на поміч. Але так, люди захоплюються постаттю святого отця Піо, і це прекрасно, що це захоплення є. Але разом з тим всім пам'ятаємо, що це була людина надзвичайно вимоглива як до себе, так і до інших людей. Наступна справа. Подивімося, що Боже Слово, яке ми маємо сьогодні, про світло. Ісус сказав натовпам: «Запаливши світильник, ніхто не накриває його посудиною, а також не ставить під ліжко, але ставить на свічник, щоб ті, які входять, бачили світло». І правда, ми з вами бачимо приклад святих, ну, сьогоднішнього святого, ми захоплюємося, його приклад нас освітлює, ми хотіли би теж бути святими якоюсь мірою, і тут є одне але. Зараз до нього доберемося, йдемо далі. Адже немає нічого прихованого, яке б не стало явним, і немає таємного, яке б не стало відомим і не вийшло на яв. Все приховане виявляється. І саме тут, знову ж, постать отця Піо тут є таким дуже яскравим моментом, тому що всі ті люди, які хотіли щось приховати, а йшли до нього до сповіді, наражалися на виявлення прихованого, тому що він казав: ти не сказав про те, не сказав про те, не сказав про те.
Потім отець Піо теж мав цей дивовижний дар білокації, не біо, а бі. Тобто він міг бути одночасно в двох місцях. Він міг подорожувати, не виходячи з свого конфесіоналу, де служив кожен день. Це було щось насправді неймовірне. Ну і це насправді дуже яскрава постать. Але, дивлячись на нього, дивлячись на його дари, на цю саму білокацію, на те, що він знав приховане, на те, що він міг розуміти, читати думки людей і так далі, ми дивимося і думаємо, ну то якщо це ось така свята велика людина, а я, ну а що я? Я грішний, слабкий, стільки разів сповідаюся з того чи іншого, не можу виправитися з якогось гріха, постійно зустрічаюся з якимись недобрими справами з свого боку, з інших, від інших людей, то само собою, але от кожен ж про себе думає. І це може нас якоюсь мірою теж знеохотити. І того так багато людей кажуть, а, то це там святі, вони святі, їм було можна, вони могли. В них та святість, і тому вони могли багато чого зробити. А ми прості, нам це все недосяжно. І це не добра думка, це небезпечна думка, це шкідлива думка. І цю думку потрібно гнати якомога далі. Це думка від лихого, який хоче нас знеохотити до того, що а, тобі до святості не потрібно. А якщо не потрібно до святості, якщо ми не будемо святими, ми не будемо спасенними. Якщо ми не будемо спасенними, ми будемо проклятими, тобто будемо в пеклі. Насправді це питання, ну, я думаю, що не часто люди підходять в такому ключі. Так, нам потрібно прагнути святості, хоча ми з рукою на серці кажемо, так, мені до святості, як свині до неба. Але це не означає, що потрібно знеохочуватися, це означає, що потрібно до того підбиратися і йти. І сьогодні, після цієї притчі про світильник, який ставиться, щоб всім освітлював, ось скоро вже прийде зима, вчора був день осіннього рівнодення, все більше і більше наближатимемося до цієї темноти протягом доби. Потім, ну, ми тут надіємося, сподіваємося, але скоріше всього будуть блекаути, будуть вимикання світла, і ця темнота, її буде багато. Отож, яким чином розсвітлити, яким чином наблизитися до тієї святості, а не боятися її чи від неї там якось цуратися, відходити. Далі в цій притчі є один фрагмент. Цей фрагмент більш відомий, більш відомий на сьогодні як ефект Матея, хоча цей фрагмент сьогодні був читаний від Луки, де кажеться: «Тож уважайте, як ви слухаєте».
Бо хто має, тому дасться, а хто не має, то й те, що начебто має, забереться від нього. Неймовірні слова, які можуть або знеохотити, або дуже сильно заохотити. Я часто на проповідях кажу ось цю фразу «битва контрастів». Так саме Ісус теж до нас промовляє контрастами. Він каже, що якщо хочете отримати, отримуйте. Євангеліє, слідкування за Богом, слухання Божого Слова, прямування до ось цього світла, розсвітлення – це все розвивається мірою поступлення. Або ще інакше, графік. Графік або йде стрімко вгору, або графік йде стрімко вниз. Або людина махає рукою і каже, а там вже грішив, то грішу. Буду грішити далі, в мене нічого вже не виходить, а там я вже і так пропащий. І людина буде стрімко котитися вниз. Або людина хоче розвиватися, і вона стрімко прямує вверх. Цей закон, прям, він працює всюди. Всюди. Той, хто має більше грошей, заробляє більше грошей. Багатші багатіють, бідніші бідніють. Ми можемо ображатися на реальність, нам може це не подобатися, але воно так працює. Воно так працює в бізнесі, воно так працює десь там у світі капіталів, воно так працює в освіті. Коли ми, наприклад, бачимо, що от в школі є дитина, яка не встигає, і вчителька, ну, в основному вчителька, приділяє менше уваги такій дитині. А дітям, які більше стараються, більше вчаться, у них більше виходить, їм вчителька, вчителі приділяють більше уваги. Як так, це ж несправедливо? Так, це несправедливо. І ми з вами знаємо, що це відбувається саме таким чином. Тому що той, хто навчився вже читати, спочатку там літери збирати докупи, потім речення збирати докупи, потім розуміти, що читати, він розвивається все стрімкіше, стрімкіше і стрімкіше. А той, хто махнув рукою, і в нього вже нічого не виходить, йому вже важче догнати, бо всі вже пішли вперед. І це відбувається як в бізнесі, це відбувається в освіті, це відбувається в особистісних відносинах між людьми. Бо теж, якщо криза з'являється, вона затягується, то пізніше її вже важче розв'язати. Це є з залежностями в негативному розумінні, це є зі спортом. Ті спортсмени, які сьогодні мають якісь там величезні гонорари, імена, прізвища яких знають всі люди по всій планеті, ну, хто там цікавиться футболом чи якимось іншим спортом. Це, як правило, люди, які почали займатися цим спортом з самого дитинства. Їх батьки десь там водили на якісь секції, наймали якихось тренерів, присвячували цьому час. І ці діти починали розвиватися, у них розвилися, не знаю, там еластичність м'язів, рефлекси, розуміння цього спорту, його нюансів. І вони, коли приходить момент, досягають якогось результату. І Фінанси, спорт, освіта, будь-яка інша сфера. Це так само і розвиток і занепад в цих сферах так само працює і в сфері духовності. Якщо ми з вами дивимося на наші гріхи, а кожна притомна людина, психічно здорова людина розуміє свої обмеження. І кожен, хто сповідається, кожен, хто на початку кожної Божої служби каже «моя провина, моя провина, моя провина», я розумію мою провину. І я розумію, на якому стані розвитку я знаходжуся. І я не повинен знеохотитися і сказати: Господи Боже, все, у мене нічого не виходить. Ну, от святий отець Піо, оце було світило, це була людина. Він зумів. А чому він зумів? Ну, можливо, не тільки, ну, само собою, що Бог дав йому цю благодать, як і всім іншим святим, але і всім іншим людям Бог дає благодать. І вся різниця не в тому, що нам з вами не дав Господь Бог, а святому отцю Піо дав. Різниця в тому, що йому дав і він взяв, а нам дає, а ми, може, кажемо, що ну, чи я недостойний, чи я не хочу, чи я це зроблю завтра, чи я це зроблю з понеділка, чи я це зроблю після Різдва або після Пасхи. Можливо, в цьому є ця проблема, що потрібно використовувати ці Божі дари. Він дає ці наші таланти, благодаті, дари, їх потрібно використовувати. Один раз зробив щось добре, на другий раз це добре буде зробити легше. Не можеш виправитися з гріха, ну почни цей шлях відділення, відірвання від цього гріха. Почни ось цю сепарацію, це відірвання. Вдалося тобі зробити, ну роби далі. На другий раз вже легше дасться, на третій раз ще легше вдасться. Можливо, ще впадеш. Але пізніше встанеш, ти знаєш вже, як це робиться, ти знаєш, як вставати, ти знаєш, як виправляти помилку. Той, хто нічого не пробує, то той і ніколи не падає. Але той, хто намагається постійно здобувати, в того постійно виходить. І це саме стосується, ще раз кажу, і фінансів, і освіти, і спорту, але і Божої благодаті. Так само, от я, ну, чому ми духовно можемо не розвиватися? Ну, можливо, тому що не ставимо собі такої мети. Я вас минулого тижня запитався, хто прочитав Біблію. Я вам дуже вдячний за всі ті коментарі. Е, всі ваші коментарі – це не тільки зворотній зв'язок. Я прочитав те, що ви написали. Кожен ваш коментар на наш канал – це допомога розвитку нашому каналу. Тому що в Ютубі все так само розвивається, як у світі, в спорті, в всіх інших е, сферах. Той канал, який вже має багато переглядів, він отримає ще більше переглядів, хоча там контент може бути дуже слабенький. Ті канали, які штампують кожен день відео, стараються, записують днями, ночами, намагаються щось зробити, але у них мало підписників. Ну, повірте, що якщо міряти мірками парафії, то наших п'ятдесят дев'ять тисяч, вчора було якраз п'ятдесят дев'ять, можете написати, що вітаємо всіх нас, ну, бо це і наша, і ваша заслуга. Наша, маю на увазі всієї нашої команди, а ваша як глядачів. Повірте, що от якщо порівнювати з парафією, то шістдесят, ну, ще немає шістдесят, п'ятдесят дев'ять тисячна парафія – це дуже багато. Але якщо порівнювати з Ютубом, якщо порівнювати з каналами, які мають в два рази, в три, в п'ять, в десять разів більше, ну, то це ніщо. В середовищах Ютуба кажуть, що відео, яке має менше десяти тисяч переглядів, то це, ну, значить, відео взагалі пропало. Ну, можете зайти у нас на канал, подивитися, які у нас перегляди в основному відео є. Той, хто розвивається, розвивається ще більше. Той, хто занепадає, занепадає ще більше. Тому я вам зараз від усього серця дякую за будь-яку активність на каналі, за всі ваші вподобайки, за всі ваші коментарі, за всі ваші поширення, за ваші дискусії на каналі, бо це допомагає йому розвиватися. Тепер основне питання, а навіщо цей канал має розвиватися? Тому що чим більше людей почують, наприклад, про цей принцип розвитку або занепаду, чим більше людей зможуть визволитися від якогось гріха, від якоїсь залежності, чим більше людей зможуть жити постійно в стані освячуючої благодаті, чим більше людей зможуть не просто нарікати, гристися, е- але справді щось робити, стати активними, тим більше людей, ну, отримують святість. Те, про що ми сьогодні читаємо. Тож уважайте, як ви слухаєте наш канал про слухання. Бо тому, хто має, тому дасться, а хто не має, то й те, що начебто має, забереться від нього. Е, останній аспект сьогоднішньої проповіді. Коли ми уважно слухаємо Ісуса, то те, що Він говорить, Він говорить про відповідальність. Кожен з нас відповідає. Кожен з нас є відповідальним. Так, ми можемо зробити цей світ кращим, якщо кожен з нас буде святим. Можливо, ми не будемо такими самими, як отець Піо, що кожен з нас там побудує, не знаю, величезну лікарню, як він, буде там сповідником, матиме дар читання думок, перебування в двох місцях одночасно і так далі. Але кожен з нас, ну не те, що може, а зобов'язаний бути святим. І наша країна стане кращою через це. Якщо ми будемо активними, якщо ми цю відповідальність візьмемо на себе. В чому найбільша драма всього?
В тому, коли ми кажемо, від мене нічого не залежить. Так, є речі, які від нас не залежать. Є речі, які, на які ми не можемо вплинути. Умовно кажучи, летить якийсь дрон. От не знаю, зараз я говорю, і в цей момент може прозвучати повітряна тривога. Ну, поки що, слава Богу, не звучить. Ми не знаємо, куди якийсь там дрон, якийсь там цей шахед чи якась там російська ракета полетить. На це ми впливу не маємо. На це. Ми так само не маємо впливу, там, не знаю, на погоду, яка буде на дворі, чи буде там сонячно, чи, чи, чи дощова буде погода. На це не маємо. Але на те, що ми робимо, ми маємо вплив. На те, з яким підходом ми підходимо до справ, ми маємо вплив. На те, що дивитися і чого не дивитися в Ютубі, ми маємо вплив. На те, як розмовляти з нашими близькими, ми маємо вплив. На те, що робити і чим займатися, ми маємо вплив. На те, чи помолитися, чи не помолитися, ми теж маємо вплив. Ісус, кажучи про ці справи, про помноження благодатей і помноження у гріху, бо воно прямує і вверх, і вниз, каже про те, що це ми відповідальні за ці речі. Найгірше, коли ми робимо винним, ну, не знаю, там погоду, ракету чи Господа Бога кажемо, ну, чому так погано? Ну, бо зовнішні обставини такі. Бо це зовні залежить. Якщо я тільки починаю перекладати свою провину на когось іншого, це починається занепад. Як правило, <laughs> свої поразки ми присвячуємо іншим людям, приписуємо їх іншим людям, а свої здобутки, як правило, ми приписуємо тільки собі. Бачите цей величезний дисбаланс? Оце воно. Це воно. Е, наступний раз, коли приступатимемо до сповіді, кому потрібно, то приступайте вже. Е, пам'ятаємо, що великою мірою відпущення гріхів ми отримуємо передусім завдяки Божій благодаті і спасенній жертві Ісуса Христа. Це тільки завдяки Йому. Але що ми зробимо з цим відпущенням гріхів? І чи ми повернемося далі до них? Чи ми почнемо розвиватися, то це вже залежить великою мірою від нас, чи ми приймемо цю, цю благодать. Бо тому, хто має, дасться, а хто не має, той те, що начебто має, забереться від нього. Нехай Бог нас благословить і нехай Господь Бог помножить. Амінь.